Січня заборгованість із заробітної плати мало тридцять чотири підприємства в сумі тридцять одна ціла дві десятих мільйона гривень, що на два відсотки менше до першого грудня. В тому числі сімнадцять економічно активних підприємств в сумі дві цілих три десятих мільйона гривень, що на двадцять три цілих шість десятих відсотка менше до першого грудня. Протягом грудня заборгованість була зменшена на сімсот одинадцять тисяч, чотири підприємства погасили заборгованість і десять підприємств зменшили її. Заборгованість зросла по трьом підприємствам, це Силікатобетон, Сумський облавтодор і Сумська бурова дільниця на триста сімнадцять тисяч гривень. І в грудні виникла заборгованість Номак Інвест в сумі шістдесят дев'ять цілих п'ять десятих тисячі гривень по причині недофінансування відшкодування частини вартості житла для молодих сімей. На сьогодні ця заборгованість погашена. Протягом січня заборгованість була зменшена по, погашена по Електроавтотранс, Номак Інвест, Сумбудмонтаж один і Коменерго Суми. Зменшення відбулося по п'яти підприємствам в сумі шістдесят вісім цілих три десятих тисячі гривень. І на сьогоднішній день борги мають тридцять підприємств в сумі тридцять цілих шість десятих мільйона гривень і тринадцять економічно активних підприємств одна ціла сім десятих мільйона гривень.